Говорять, що можуть з'явитися нові деталі про можливе припинення вогню в Україні, говорить Дональд Трамп. Друзі, чекати залишилося недовго. Може з'явитися більше деталей стосовно можливого припинення вогню в Україні, заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, ситуація продовжує залишатися складною, але переговори з Україною і Росією йдуть добре. Як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з українською стороною, і ми намагаємося досягти такої ж угоди з Росією. І я думаю, що поки що все йшло добре. В понеділок ми дізнаємося дещо більше і, сподіваюся, воно буде добре, заявив в інтерв'ю журналістці Шеріл Еткінсон на Ютубі. Однак Трамп також відмовився прямо відповідати на запитання про те, що він робитиме, якщо кремлівський диктатор Володимир Путін відмовиться і раптом порушить припинення вогню. Він сказав, що в такому разі на весь світ чекають погані новини. Але він усе ще вірить, що російський лідер погодиться на угоду. Інші заяви. Е- За словами президента США, все є частиною непростого процесу, однак перший етап – це все ж таки припинення вогню. Крім того, Трамп заявив, що анексія Гренландії, Гренландії все ж таки відбудеться, вже нарвався на хейт, вже в Гренландії відбуваються е, протести, де люди стоять з величезними плакатами «Yankee Go Home». Е, за словами Трампа, зараз навколо узбережжя плаває надто багато гравців, і тому треба бути обережним. Це він про Гренландію так заявляє. Е, також Трамп призначив генерала Кіта Келлога спецпосланником в Україні. Келлог працюватиме безпосередньо з президентом Зеленським та українським керівництвом. Незрозуміло, то знімає Кіта Келлога, то його зараз перепризначає вже, е, був спецпредставником, тепер спецпосланник. Ну, гаразд. Е, тим не менше, е, Росії прикручують гаєчки потихеньку. Е, Трамп, да, говорить там, що, мовляв, Путін неплохой парень і все інше, але одночасно однією рукою він вітається з Путіним, друг, другим, другою рукою прикручує йому вентилі, зокрема нафтові. Китай, до речі, більше не купує російську нафту. От щось таке трапилося. Е, ну, а Трамп, як і ми, я і говорив, вірить в дружбу з Путіним, але своє робить.
Трамп, він все ж таки продовжує а, вичікувати. Немає поки що пекельних санкцій на десять із десяти, як говорив міністр фінансів і торгівлі американський Скотт Бессент і заявляв про те, що це станеться. Американський президент продовжує стверджувати, ну якщо, каже, Путін не піде, не піде на режим припинення вогню, ну це буде дуже погано, це погані новини, хоча Трамп в інтерв'ю е, своїх, зокрема, продовжує стверджувати, що він все ж таки знає Путіна і Путін має погодитися. Президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, знову ж таки заявив публічно в вечірньому зверненні, що Україна готова до припинення вогню і приймає американську пропозицію. Але от зараз м'яч на полі Росії, тож тисніть на Росію. Питання тільки в тому, що ризики для нас завжди залишаються, аби, аби при цьому фактично не намагалися домовитися з Росією, прийняти їх якісь умови ціною, знову ж таки, України і тиску в майбутньому на Україну з метою, аби офіційний Київ ішов на поступки, а не Москва, як мало би бути в цій ситуації. Тому що зараз Путін саботує фактично рішення про припинення вогню. Ви знаєте, що я прогнозував, і Путін тут діє прогнозовано, він різними способами затягує цей процес, максимально відтягує терміни такого припинення вогню, надумує умови, надуває щоки, надає собі значимості, з'являється десь невідомо де, тому що вже ж чітко помітили, що Путін на Курщині не був. Путіна не було в Курській області. Там не було. Там був не Путін. В Курській області був не Путін, а хтось інший. По-перше, це був, скоріш за все, його двійник з пісклявим якийсь, якимось голосом. По-друге, це була не Курщина і невідомо чи зараз. Дерева зелені, невідомо куди його завели, як зустріли. Він щось там розказував і виглядав досить погано.
Далі поговоримо з вами про останні заяви, які лунають з міжнародної арени, а саме що заявив спецпосланець Стів Віткофф. Так от насамперед, як написали ЗМІ, те, що Трамп назвав ЗМІ, які написали, що його спецпосланець Стів Віткофф чекав на зустрічі з Путіним дев'ять годин. Мовляв, насправді жодного очікування не було, все було швидко та ефективно. Ще раз, не було ніякого дев'ятигодинного очікування або взагалі ніякого очікування. Єдина причина, з якої вони вигадали цю історію, це спробувати принизити, тому що вони е, хворі, ну і ви вже розумієте, хто, бо попередньо це Трамп сказав, які повинні почати правильно повідомляти новини. Ось чому вони втратили свої рейтинги, свою аудиторію, повагу. Насправді відомо, що літак Віткоффа прибув до Москви о першій половині дня, а зустріч із Путіним відбулася пізно ввечері. До цього Путін проводив зустріч із Лукашенком. До речі, якщо говорити з приводу зустрічі, то ось буквально з'явилася інформація від помічника кремлівського диктатора Юрія Ушакова про те, що Росія та США вже обговорюють тему підготовки можливої зустрічі президентів Сполучених Штатів Америки та диктатора Російської Федерації Володимира Путіна. Утім, за словами Ушакова, ця зустріч буде організована, як тільки з'явиться потреба. Ну, мабуть, зараз потреби немає чи що, але, як ми бачимо, не поспішають вони то все організовувати.
Далі ми з вами обговоримо про те інтерв'ю, яке останнє дав Джей Ді Венс. Він прокоментував суперечку, яка виникла в Білому домі двадцять восьмого лютого. Ой, і знову винен Володимир Зеленський. Так от, здавалося, що дипломатичний скандал після суперечки Зеленського з Трампом і Венсом ущух. Але стосунки України зі США налагодилися, як ми з вами розуміємо. Проте Джей Ді Венс знову звинуватив Зеленського у сутичці. Про це повідомляє Fox News. Що сказав Венс про скандал у Білому домі? Джей Ді Венса попросили прокоментувати його сутичку з українським президентом. Віце-президент довго та плутано пояснював, навіщо він втрутився у розмову між Трампом і Зеленським. Але на запитання журналістки, чи планували американці грати в хорошого і поганого копа, відповів досить чітко. Цитую. Ні, це не було заплановано. Він розізлився і все пішло шкереберть, зазначив Джей Ді Венс. Ну і, власне, журналістка натякнула на те, що в низці ЗМІ назвали скандал у Білому домі а, типу зрежисованим, заздалегідь пропланованим, да, і нібито в пастку загнали лідера нашої держави Володимира Зеленського. Трамп і Венс дуже професійно накинулися на Зеленського та спробували вибити його із рівноваги. Вони не давали президентові нічого сказати та взагалі дозволили собі фразу «Мовчи, ти і так уже багато наговорив». Це дало підстави світові говорити, що Трамп поводиться м- як розбишака, що він не гідний бути президентом. Отже, але цікаво, що Венс устряг у суперечку пер... згодом. Деякі ЗМІ навіть писали, що Трамп здивувався цьому. Сам віце-президент пояснив свою поведінку, мовляв, Трампу тричі поставили питання, які Венс вважав несправедливими. Тож він вирішив відповісти сам. І загалом, коли Трамп у кабінеті, треба завжди бути на ногах, оскільки президент США часом звертається до Венса під час прес-конференції. Але на слова журналістки про те, що Трампа нібито не розлютило зухвальство віце-президента, Венс тільки розсміявся. Таким чином, медійниця натякнула, що зазвичай віце-президент тримається в тіні лідера держави та не втручається у промови чи прес-конференції, навіть якщо присутні вони на заході. Очевидно, що він президент, а я віце-президент, і я намагаюся ставитися із повагою. Але також визнаю, що іноді президент хоче, щоб я щось сказав. І, звичайно, якщо президент вважає, що я можу сказати щось корисне, і якщо я думаю, що це буде шанобливо щодо президента, я втручаюся та висловлюю свої думки, підсумував Венс. Ну і нагадаємо, що після сварки в Білому домі багато американців підтримали лідера нашої держави. І світ, світом взагалі облетіло багато відео, де ветеран Сполучених Штатів Америки плаче, дивлячись, як сперечаються президенти і як Трамп українського лідера. Ну і включно пам'ятаємо, що стало відомо про двоюрідного брата Венса, Нейта, здається, його звати, який воював на Донбасі. І якщо раніше Нейт Венс не був публічним, то після того, після цієї суперечки, яка трапилася у Білому домі, він зробив заяву, що старався виходити на зв'язок із Джей Ді Венсом, але не виходило цього зробити. Джей Ді Венс цього не хотів, хоча брат Нейт хотів показати і розказати ті реалії, які відбуваються на території України, а не дивитися через сторіси.
Знаєш, на відміну, на, да, на відміну від Джей Ді Венса, який казав, що я, я видел сторіс, да, то от Нейт Венс, він якраз, дякуємо, до речі, нашим колегам, нашому е, випусковому інженеру Сергієві за те, що вчасно нам показав Нейта.
Так.
Так от, Нейт, на відміну від Джей Ді, він бачив все це на власні очі. І це та людина, яка, ну, <laughs> тобто одне діло бачити сторіс в інтернеті, а інше брати безпосередню участь і бачити все на власні очі.
Поговоримо про європейські країни, а саме про одного із таких ключових лідерів європейських країн, які проявляє реально не лише, знаєте, слова, але і дії щодо нашої держави. І от ми з вами обговоримо те, що заявив президент Франції Еммануель Макрон, бо він назвав чотири основні гарантії безпеки для України від Європи. Перше – це негайна підтримка України через нові ініціативи для постачання озброєння та коригування поставок відповідно до поточних потреб. Друге – це створення нового формату української армії для майбутнього миру, що дозволить їй протистояти новим російським наступам. Третє – це можливість розгортання військ на основі добровільної коаліції в Україні у майбутньому. Ну і четверте – це посилення європейської оборони, а також додаткові інвестиції та координація між арміями, зазначив Еммануель Макрон. А з приводу того, наскільки Європа готова збільшити військову допомогу для нашої держави, включно прокоментував і український військовий експерт, військовослужбовець Олександр Мусієнко. Чи дадуть нашій державі Тауруси, чи ні? Далі можемо заслухати суб'єктивні думки від експерта Олександра Мусієнка. Слухаємо.
Ну, чекають, звичайно, і а, приходу Фрідріха Мерца, який наступного місяця обійме посаду канцлера, тому що Мерц обіцяє переглянути рішення по Таурусах і надати Україні Тауруси. Ну, цікаво, якщо буде перемир'я, звичайно, як ми їх застосуємо, але як би там не було, нехай дають. Тут, тут таке питання. Нам потрібні гарантії безпеки, ризики і небезпеки перед нами нікуди не зникнуть. Понад те, ми повинні пам'ятати, що режим припинення вогню і перемир'я не означає скласти зброю і розійтись. В жодному разі ні. Режим припинення вогню означає використати цей час для того, щоб продовжувати зміцнювати нашу оборону та безпеку, для того, щоб бути єдиними, консолідованими, для того, щоб продовжувати нарощування виробництва дронів, готувати системи радіоелектронної боротьби, проводити навчання, підготовку і загальну військову підготовку мобілізованих і контрактників, які прийшли до війська. Ми не маємо зупинятися, і сильна армія має залишатися запорукою та гарантією безпеки України. Це та червона лінія, яку за жодних обставин не можна перейти в перемовинах. Я думаю, що ви зі мною згодні. Якщо так, напишіть, будь ласка, вашу думку з приводу цього в коментарях. Напишіть, будь ласка, щодо позиції сильної армії і мобілізації, і консолідації в будь-який період, в тому числі в режим припинення вогню. Ну і що ви думаєте з приводу Європи, наскільки вона активізується і зможе забезпечувати Україну? Це теж важливо.
Так от, повертаючись до Європи, ми бачимо, що ухвалюються певні рішення. Видання Deutsche Welle п'ятнадцятого березня вийшло зі статтею про те, що країни Європи не перестануть постачати озброєння та підтримку Україні навіть в режимі припинення вогню. Є така позиція. Більше того, все більше заяв і звернень в Європарламенті, в Єврокомісії, в європейських, в європейських, скажімо, колах про те, що Україну потрібно підтримувати, про те, що це дуже важливо. Тобто цей процес, він триває. Це теж треба розуміти. Наступне – це те, що є досить цікава ініціатива німецька про інфраструктурні проекти. Так от, в майбутньому планується залучити п'ятсот мільярдів євро. Це ті, що Німеччина планує на інфраструктурні об'єкти, оборонну інфраструктуру так само. Тобто Німеччина планує велику індустріалізацію, як і інші європейські країни, з метою збільшення виробництва озброєння та боєприпасів, зокрема, які йдуть в Україну. Хочу нагадати, що Україна має спільне підприємство україно-німецьке з компанією Rheinmetall, яка готова ще більше виробляти для України різної виду озброєння, бронетехніки і не тільки. Україна має спільне підприємство з Saabом шведським. Швеція теж дуже активно підтримує Україну. Я це до чого? Я чому згадую спільні підприємства? Тому що це економічний інтерес, тому що це бізнес-інтерес, тому що це інвестиції, тому що це економіка. Треба розуміти, що оборонно-промисловий комплекс, одна галузь оборонно-промислового комплексу тягне за собою п'ять-шість суміжних галузей, які працюють, які постачають сировину, які постачають матеріали, які постачають технологічні інноваційні рішення. Далі це стимулює а, навчання і підготовку кадрів, інженерно-технічний персонал, який готовий працювати, який готовий виробляти, який готовий діяти. Тобто, власне, тут можна сказати, що є дуже багато програм, і від цього є позитив. Тому все ж таки є сподівання і на ці проекти, і попри те, що так, у Європи теж є проблеми, тому що багато зброї вони виробляють повільно, є бюрократичні бар'єри, консультації, дискусії, це все вимагає тиждень за тижнем часів. Але разом з тим, принаймні, якщо європейці говорили про мільйон снарядів торік виробництва для України, то зараз вони говорять, що треба вийти на два мільйони артилерійських снарядів. Тобто прогрес він є при всій критиці, при всьому тому, що так, ви знаєте, я теж робив аналітичний розбір, що в європейців погано, у них була деіндустріалізація, заводи закривались, люди скорочувались, хто вже пороз'їжджався, нема кому працювати, кошти на це не виділялись. Але зараз просто такі виклики і небезпеки, що зрештою плюс розуміння того, що вкладаючи сюди гроші, можна потім отримувати безпосередньо і вигоду, а це теж мотивуючий чинник, який не можна відкидати в жодному разі, то європейці починають діяти.
Наприкінець хочемо вам досить цікаву позитивну новину зі світу спорту, українського спорту розповісти. Так от, чемпіонка світу та Європи, призерка Олімпійських ігор, українська відома дзюдоїстка Дар'я Білодід підписала професійний контракт із футбольним клубом «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». І тепер вона до того, що вона є дзюдоїсткою професійною, вона ще й є професійною футбольною гравчинею, ще й учасниця української прем'єр-ліги, точніше вищої ліги з футболу чемпіонату України серед жіночих команд. Тож вітаємо Дар'ю Білодід. І особисто я, як спортивний журналіст, буду чекати приїзду жіночої команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» в Полтаву для зустрічі з нашою місцевою командою «Ворскла», яка там багаторазовий чемпіон України. Дуже хочеться побачити Дар'ю Білодід, а якщо вийде, навіть сфоткати.